Вітаю, шановні підписчики, гості, глядачі нашого каналу. Продовжуємо відбір стільникового меду. Оп! Ой, прилиплена. Дивіться, яка красота. Це бджолки для вас збудували. Смакоту, вкуснятину. О, дивіться, оба. Бачите? Хоп. Вже є в наявності такий стільниковий мед. Ціна демократична, 250 гривень за кілограм. Ну, мінус дерев'яшечки, відповідно. Заокруглюємо, так би зване, в меншу сторону. Тобто, наприклад, виходить там 380 грам, то рахуємо як 300 грам. Відправка новою поштою, Укрпоштою, виключно по передоплаті. Буде закріплено в коментарі номер телефону, там є Viber, Telegram. Пишіть, звертайтеся, домовляйтеся і тому подібне. Всім гарного дня, до побачення.